Ну що, привіт. Поговоримо, да? <laughs> Давайте ми з вами сьогодні поговоримо про саме цінність ручної роботи. Не в тому плані цінність, в плані того, що вона цінна, вона взагалі безцінна, тому що це шматочок вашого життя. А поговоримо саме про фінанси. От я хочу з вами поділитися таким е, проектом, да, який я аналізувала останніх три місяці. Я аналізувала український ринок щодо продаж, саме в'язання, тому що мені ця тема ближче. Е, от, і що я побачила? Я думала, що вже так ніхто не продає, і вже таких е, цін на речі вже нема. Але, як виявляється, ще є дівчата, які обезцінюють е, в'язальний ринок. Е, я теж колись така була. От. <laughs> Цікава. І... Але це було дуже давно. Що я хочу вам сказати зі свого досвіду. Е, дивіться, ну, по-перше, перед тим, як встановити ціну на свою роботу, ви повинні знати, скільки у вас часу займає в'язання ось того виробу, який ви будете продавати. Це по-перше. Тепер дивіться, пряжа. Без різниці, з якої пряжі ви будете в'язати, чи з дорогої, чи з дешевої, часу ви витрачаєте так само. Тому в першу чергу ви повинні для себе визначити, скільки коштує година робочого вашого часу. Тому що от я дивлюся, візьмемо для прикладу, да, саме що популярне на в'язальному ринку, яке я моніторила, це головні убори, да? Шапки, берети, пов'язки і так далі. Беремо те, що до нас ближче, шапка. Е, ну, по фото вже я бачу, що то нитка турецька, то там Ярнарт, або Алізе, або Нако, того що воно видно зразу цю нитку. Ну, хто вже в цьому розуміється. От, і написано, да, там полушерсть, чи там сімдесят п'ять відсотків шерсть, двадцять п'ять відсотків е, поліестер, там акрил і так далі. І ціна за шапку, увага, триста п'ятдесят гривень.
Дівчата, <laughs> чесно, ви просто дивіться, моток такої нитки на даний момент коштує, ну, сімдесят п'ять гривень, да? У вас же ж вона вдома, наприклад, не приходить до вас сама. Ви її або замовляєте, або за нею йдете. Візьмемо, давайте накинемо там тих ще двадцять п'ять-тридцять гривнів, і вам виходить моток нитки там сто гривень, сто десять, да, на цю шапку. Плюс ви чіпляєте бірочку, ну, ви якийсь пакетик його пакуєте. Це вже накидається, це сто п'ятдесят гривень, це, знаєте, ну, це так, я вже заокруглила в ту меншу сторону, от просто вже так, закриваючи очі, я то заокруглила. Е, і виходить у вас е, заробіток на шапці, ну, двісті гривень. Шапка в'яжеться один день. Я знаю, бо того, що я в'язала. І без... А якщо це ще тоненька нитка, то це може бути і два дні. Ну ок, ви заробили двісті гривень на цій шапці. І м- скільки ви за місяць зв'яжете цих шапок? Ну, тридцять штук. Ну, якщо ви ще так, знаєте, гарно піднапряжетеся, ви їх зв'яжете, ну, сорок. Ну, окей, ви ще не поспите цей місяць, да? Бо того, що вам і вночі треба в'язати шапки, бо ж ви хочете не шість тисяч в місяць заробляти, ви хочете заробити в місяць десятку, п'ятнадцять тисяч. Мене просто питання, чи воно того вартує. А потім, що робиться потім? Ви вигораєте повністю, тому що, по-перше, чому вигораєте? Ви не бачите мотивації далі працювати. Ви не бачите того доходу, на який ви розраховуєте. І далі ви кажете, та ну його, воно все, нікому воно не треба, ніхто то не купує і взагалі ручну роботу не цінять. Звичайно, не цінять, тому що ви її самі обезцінюєте, розумієте? Хто буде цінити вашу роботу, якщо ви її не цінуєте? Так, ви зрозуміли, да? Перше, ви повинні встановити, скільки коштує одна година вашого робочого часу. Далі, ще така мені, моя порада вам. Якщо ви вже вирішили в'язати речі ручної роботи, то в'яжіть їх із дорогої пряжі. По-перше, що це вам дасть? Вам це дасть відмінність від мас-маркету. Того, що, дивіться, приходить клієнт в мас-маркет і бачить виріб, ту саму шапку беремо, яка зв'язана, да, із такої ж самої пряжі, якої в'яжете ви, там, напівшерсть, чи там сімдесят на тридцять. Да? І Питання. Чому вам повинна ця людина заплатити за цю шапку, наприклад, сімсот чи вісімсот гривень, да, якщо тут вона її купить за чотириста гривень? От, тому я кажу зразу, в'язання із неякісної пряжі – це ви просто витрачаєте свій час марно, тому що має бути якась відмінність. Вибирайте італійську пряжу, вибирайте пряжу класних міксів, це там з альпакою, з кашеміром, з бебі меріно, кідмахер, з шовком, да? Щоб у вас була якась різниця між мас-маркетом. Далі. Ще що такий нюанс, це так як всі зараз продають в основному онлайн, то у вас має бути гарний візуал, гарні фото. Тому перш ніж виставляти свою роботу десь просто, так, знаєте, сфотографовану, ну, отак якось на руці, подумайте, подивіться, проаналізуйте успішні інстаграм-сторінки інших майстрів і робіть так, як майстер. Да? В'яжіть як Бог і продавайте як майстер. От. Ще теж дивіться, що ще бачила. Таку теж, наприклад, светри. Тоже то саме. Я дивилася і бачила светри ручної роботи по півтора тисячі гривень. Ну, там заробіток сімсот гривень. Я не розумію, навіщо витрачати чотири-п'ять днів свого часу для того, щоб продати цей светр. Те саме, тільки дорога нитка і тільки стовідсоткова визначеність вашої оплати праці. А якщо ви хочете, да, продавати шапки по триста гривень, по чотириста гривень, по триста п'ятдесят гривень, то повірте, вам не треба інстаграма, вам не треба фотографа, вам не треба контента. Місце таких шапок – це метро, далі, переходи біля магазинів, да, так як сидять бабки і продають свої шкарпетки, якісь пінетки і так далі. Це, ну, щоб ніхто не ображався, знаєте, за ці слова. Я просто хочу отрезвити трохи майстрів, які обіцінюють цю ручну роботу. Що ще хочу сказати? Дивіться, навіть рано чи пізно, як би ви не в'язали, да, швидко, ми беремо руки, ви все рівно у, у добі двадцять чотири години. І більше, ніж ви можете, ви не зв'яжете. Є потолок заробітка. От, наприклад, ви вирішили в'язати, да, там, шапки. Ви визначили для себе, скільки ви хочете, там двадцять тисяч заробляти. Ви розділили, ви собі розрахували, ага, вам треба там по п'ять годин в день от сидіти і в'язати. То, ну, ви ще будете сім-вісім годин, але більше ви не зможете. Тому що якщо ви будете в'язати там по вісімнадцять, по дванадцять, по двадцять годин в день, вас вистачить так, ну, місяць-два. Все. Далі просто вас не вистачить. То вам виходить, що вам потрібно буде набирати штат. Да? Вам треба буде шукати майстринь. А відповідно, коли ви шукаєте майстринь, і у вас ціна стоїть на виріб, там на шапку триста п'ятдесят гривнів, то вам треба майстру заплатити, ви нічого не заробите. Розумієте? І такий дисонанс навіть буде у ваших клієнтів, що коли ви продаєте шапки по триста п'ятдесят гривнів, і тут проходить там рік часу чи півроку часу, і ви таки кажете, в мене піднялися ціни, і у вас така ціна, хоп, там сімсот гривень за шапку. Ви зразу будете мати мінус п'ятдесят відсотків своїх клієнтів. Того, що, ну, для людей це, це дуже великий такий зразу на сто відсотків дисонанс. Тому зразу закладайте собі це, що якщо ви будете набирати людей, які будуть в'язати, допомагати майстрині, які будуть вам допомагати у відв'язуванні ваших проєктів, то зразу закладайте сюди уже у свою ж роботу, в початок роботу майстра, якому ви будете оплачувати роботу. <laughs> Роботу. Так, е, далі, що ще хотіла я сказати? Так, за час сказала, за пряжу сказала, е, візуал класний сказала. Ну, в принципі, можна сказати, що якби і все. Не хочеться якби і все. Не хочеться вокруг дооколо того всього ходити. То же саме за машинне в'язання. Ви там скажете, ой, ти там можна ж купити машинку і в'язати там шапки-тиковки за одну годину. Да, супер, можна. Але, ну, ви теж рахуєте машинка. Там треба голки міняти, масло, за нею треба доглядати. Плюс, ну, на машинку теж йде класна пряжа, і теж за машинкою ви не будете сидіти, ви посидите десять-п'ятнадцять годин так за машинкою, то ви просто, ну, офігієте. Ви знаєте, це не диван, це машинка, це робота, це зовсім все інше. Тому, дівчата, я хочу, щоб кожен з вас заробляв своєю ручною працею великі і гарні гроші. Тому обдумайте, подумайте, передивіться свої інстаграм-сторінки, передивіться свої цінники і продавайте як майстри, справжні майстри ручної роботи.